Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Серед багатьох свідків ревності до проповідування Євангелія я сьогодні представляю постать жінки Франці... представляю постать жінки-француженки 20-го століття, шанованої слуги Божої Мадлен Дель Брель. Народившись у 1904 році, та померши в 1964 році. Вона була соціальним працівником, письменницею та містиком і жила понад 30 років у бідному робітничому передмісті Парижа. Захоплена своєю зустріччю з Господом, вона написала. Коли ми пізнали слово Боже, ми не маємо права не прийняти його одного разу, отримане отримавши, ми не маємо права не дозволити йому втілитися в нас одного разу втіленого в нас. Ми не маємо права залишати його для себе, і з цього моменту ми належимо до тих, хто цього чекає. Дуже гарно те, що вона написала. Після підліткового віку, проведеного в агностицизмі, Мадлен зустріла Господа у віці приблизно 20 років, вражена свідченням деяких віруючих друзів, вона вирушає на пошуки Бога, висловлюючи глибоку спрагу. Яку вона відчувала в собі, і приходить до розуміння того, що ця порожнеча, яка кричала в ній, голосила про її страждання, це був Бог, який шукав її. Радість віри веде її до розвитку життєвого вибору, повністю відданого Богові, в серці церкви, в серці світу, просто розділяючи в братерстві життя людей вулиці. Поетично звертаючись до Ісуса, вона пише, що бути з тобою на твоїй дорозі, нам потрібно йти, навіть коли наша лінь. Благає нас залишитися. Ти обрав нас, щоб ми перебували в дивній рівновазі, рівновазі, яку можна встановити і підтримувати лише в Русі, лише в імпульсі. Трохи схоже на велосипед, який неможливо втримати, не повернувшись. Ми можемо залишатися у вертикальному положенні, лише просуваючись, рухаючись у пориві милосердя. Це те, що вона називає духовністю велосипеда. Так, каже папа, тільки. Як на велосипеді, каже, маємо продовжувати рухатися. Якщо ти зупинишся, не втримаєшся на велосипеді. з її серцем, яке постійно виливається, Мадлен дозволяє собі кинути виклик голосінням бідних і невіруючих, тлумачачи, це як виклик, знову пробудити місіонерське прагнення в церкві.

Інакше каже: ми не збогнемо більше краси і новизни, і Ми не зможемо налаштуватися на досвід невіруючих. Вона відчувала, що живий Бог івангелія має горіти в нас, поки ми не понесемо його ім'я, тим, хто ще не знайшов його у дусі звернення до потрясінь світу та крику бідних. Мадлен відчуває покликання жити любов'ю Ісуса цілком і бук і до букви від олії доброго Самарянина до отсту Голгофе, таким чином даючи йому любов до любові. Так щоб люблячи його беззастережно і дозволяючи себе любити до кінця, дві великі заповіді любові втілюються в нас і не утворюють нічого крім однієї. Нарешті, Мадлен. Дель Брель навчає нас ще одному: що проголошуючи евангелізацію. Ми євангелізовані, ми перемінюємося словом, яке проголошуємо, тому вона сказала, повторюючи святого Павла, горе мені, якщо євангелізація не благовістить мене. Все це вона випробовувала на власному життєвому досвіді. Багато років живучи в робітничому кварталі марксистською ідеологією. Там вона переконалася, що атеїстичне або секульоризоване середовище є місцем, де саме там, де вона має боротися, християнин може зміцнити віру, яку дав йому Ісус Христос. Отже, працюючи серед людей, евангелізуючи людей, які не вірять, християнин може укріплювати свою віру. дивлячись на це свідчення Євангелія, ми також дізнаємося, що в кожній ситуації та особистих чи суспільних обставинах нашого життя Господь присутній закликає нас жити в наш час, ділитися життям інших, змішуватися з радощами та скорботами світу. Зокрема, вона вчить нас, що навіть секуляризоване середовище допомагає нам навернутися, тому що контакти з невіруючими провокують віруючого, постійно переглядати свій спосіб віри. Та заново відкривати віру в її сутності. Дорогі брати і сестри, сказав папа, пам'ятаємо про це, або ми місіонери, або ми відставники. нехай Господь також допоможе нам, як Мадлен Дель Брель, знову відкрити, що віра є надзвичайним, надзвичайним і надзвичайно безкоштовним скарбом, який потрібно нести на вулиці світу.